Привіт-привіт! У мене тут формується по ходу вже другий влог, і я його зроблю, напевно, в форматі вихідні разом. Вже п'ятниця, вечір. У мене співпраця з класним німецьким брендом косметики. Я хочу разом розпакувати. Вау! Oh my God! Скільки всього! Я хочу розпочати з цієї найбільшої. Оу, це CC крем і SPF. Окей. Угу. Я якраз чекаю корейський SPF з України. Цей також спробуємо. Кейс, в який в одну сторону кісточку, а в іншу контурінг або рум'яна. Що тут у нас? Блін, мені так подобається, що його можна міняти. Ось так. А тут у нас тут хайлайтер. Я обожнюю рум'яна. Блін, а ви прикиньте, що це той відтінок, дуже схожий на відтінок від Rare Beauty під назвою Hope, який я хотіла взяти. Клас. Так, у нас тут Lip Oil. Ой, клас. Оце топ. Блін, мені дуже подобаються продукти. Я вже не можу дочекатись, щоб я зробила повний макіяж. Коли я дивилась референси, в них було, що на одній стороні рум'яна, а на іншій стороні кісточка. Взагалі, це в них нова колекція, тому, можливо, вони щось змінили. Я дуже хочу спробувати цей CC крем. Блін, ну давайте, якщо я вже почала знімати, я вам розкажу про свої плани. Да. Ой, у нас тут молода цибуля, вона так пахне. Ми хотіли зробити пікнік. Але потім щось пішло не так, і ми вирішили, що пікнік з галявинки переноситься просто на терасу додому. Я веду рибку. Вона вже замаринована, я її обожнюю, я не знаю, що це за маринад, максимально простий, але він просто ідеальний, дуже смачна. Там просто трави і все. І, як я вже казала, сезон полуниці в нас. Боже, подивіться на губи, я не можу відвести погляд від них. Безпосередньо. Ух, воно просто в магазині взагалі не пахло. Я буду робити лаваш з грибами і сиром та лаваш з томатами і сиром. Ми знайшли просто найтонший, який тільки могли лаваш, але він все одно, ну, не так, як вірменський. Ну, ми не жалуємось. Спасибо і на тому. М'ясо це хлопець їсть. Ми на рибці сьогодні. О, це такий топ. Я вам зараз просто покажу, наскільки гарні ці томати. Я навіть не розумію, як їх можна просто так їсти. Просто витвір мистецтва. Фух, як вони пахнуть, я не можу. Ми до цього ніколи це не брали. Я не знаю, чому ми впевнені, що це було <laughs> смачно, але, блін. Заморожена картопля для того, щоб її запекти. Окей. Я взагалі не любитель таких штук. Хоча в мене в холодильнику заморожені овочі.
Але ну таке під питанням, під питанням. Огірок — це буде просто салатес. Салатес з огуретес і помідорес. Все. Thank you for being here. І що? Завтра у нас дуже активний день. Завтра у нас таке. Блін, ну я зараз не буду розказувати, я вже завтра розкажу. Все. Доброго ранку. Я вже погуляла з Талюшею, зараз планую йти на тренування на двір. І вирішила показати свого фаворита серед SPF. Це Is Clinical. І він йде з таким бежевим підтоном. Він мені дуже подобається. Я вже нанесла на лице, він додає ще такого сяяння і хочу трішки пройтись по шиї. Він мені дуже подобається, але є декілька не. Не. Він мені дуже подобається, але є декілька не. Але є декілька не. Такі є. Що не? Він мені дуже подобається, але є декілька но. Якщо його нанесу і там через годинку просто так випадково проведу рукою по лицю, то в мене будуть скатки. Я думаю, що це залежить від того, скільки часу пройшло між тим, як я нанесла зволожувальний крем і SPF. А можливо, це залежить від кількості продукту. Я стараюсь його немало, но і не дуже багато наносити. Але да, як я трішки нанесла, от, і він дуже починає скатуватись. У мене зараз перше тренування на дворі буде. Я тренувалася вже на терасі, але це саме на траві. І я дуже рада, що я йду, тому що я хочу вже босими ножками походити по росі. <laughs> Let's go. Подивіться, як шкіра сяє. Шкіра сяє. Коротше, да. Що це? Чого воно так пахне? О, я перший раз. Я перший раз босоніж на траві. Тут, в принципі, в Мілані. О, Боже, який кайф. Ой, блін. Ладно, давайте починати. Блін, я навіть не хочу тренуватися, просто хочу сидіти так і дихати. Взагалі, в мене зараз гіперфіксація на двох тренерах. Перша дівчина — це Move with Nicole, це канал на Ютубі, і, блін, ну там можна знайти під любий настрій. Morning yoga, evening pilates, power pilates, flow yoga. Ну, коротше, що забажаєте, там є і тренування по 10 хвилин, є і по 40 хвилин з інвентарем. Коротше, я її обожнюю. Друга дівчина, її звати Кароліна, і в неї є своя програма Swan, Лебідь.
І що там також включено все: і пілатес, і йога, і баре, і баре. Але так як я віднедавна почала займатися Кароліною, я спочатку проходжу 9 тижнів підготовки до безпосередньо її занять. Там, наприклад, на кожен тиждень вона виділила по 2-3 тренування, які потрібно робити кожного дня. І це спрямовано на те, щоб наше тіло хотіло робити комбінації, які в подальшому вона буде показувати важкі і довгі, навіть не задумуючись. Мені здається, просто на тренування вона дає там 5 комбінацій, які просто довго йдуть. Тобто ти спочатку робиш так, потім так, там сальто, кувирок. Я, звісно, можу помилятись, але я говорю те, як я це зрозуміла. Але від них двох дуже класний вайб. Позитивний, енергійний, прям відчувається тут це сила, ось сила тіла, сила духа, сила жінок, сила жінок. Я хочу вам показати, де я знаходжусь. Тут, блін, так класно, тут так гарно, а я поставила телефон аби як, просто, блін, щоб під деревом сидіти і нюхати аромат. Ну да, звісно. Просто рай. Борюсь з мега сильним бажанням піти взяти собі латешку. У мене вже була така проблема, яку я, блін, вже вирішила, з тим, що я п'ю каву на голодний шлунок. Але тут всіх ранок розпочинається з кави. І як я, <laughs> блін, це дуже важко не піддатися цьому впливу. Того зараз я быстренько приготую собі щось і піду вип'ю. Коротше, да, обожнюю я каву на голодний шлунок. Точніше, не так, обожнюю я каву з самого-самого ранку. Не дивлячись на те, що це лате, ну, могли ви подумати, це ж не те, що я фільтр там п'ю. Але, блін, ну, все одно не ок. Все одно не ок. Взагалі, в мене цей тиждень був мега, та навіть більше. Тижні два, напевно. Був мега жахливий по харчуванню. Боже, я їла херню, а якщо я її їла, то це було раз в день. Ну, це на такому, я не знаю, стресовому фоні. Да, було так, мене перемкнуло і було байдуже, що я їм, що я п'ю, от вообще пофіг. Що? І <laughs> результат на це, так сказати, мене зразу висипи пішли, у мене зразу дуже-дуже-дуже отекло, отечність отекло. У мене зразу дуже-дуже-дуже, блін, я не пам'ятаю, як будуть отеки. Відчуваю себе великою через воду. Коротше, це жахливо. Тому я зараз повертаюся до нормального харчування, до нормальних сніданків, до кави після сніданку, так як воно в комбінації, знаєте, коли ну, піду вип'ю я той кофійок, що мені буде, а за кофійком я вже маленьку тарталеточку собі пригляділа.
Коротше, don't like it. Реально, ну, в моменті like it, а потім через дня 3-4, то мені, звісно, не дуже добре. Ні мені, ні шлунку, ні тіло, в принципі, нічого не хоче робити. Тому так. І, блін, ну що, давайте, виходить, разом приготуємо сніданок, якщо я вже сказала, що вихідні проведемо разом. Я навіть не буду переодягатися, хочеться зробити максимально швидко. Креветос. Я візьму 5, мені потрібно їх розморозити. Поки креветки розморожуються, я хочу зробити скрембл. Я буду готувати неочікувано тако. Morning тако. До речі, я перейшла суто на кокосове. І мені дуже подобається. Я не любитель кокосу, але це топ. Я не любитель кокосу, але в мене олія кокосова, молоко кокосове, все кокосове. Apple. Я завжди стараюсь мінімально брати. Це просто з головою, і то мені кажеться, що це багато. Креветки я ненавиджу чистити. А хто любить? Креветки я обожнюю готувати в sweet chili соусі. До будь-якої страви я або в такому соусі їх готую, або в соєвому. Обожнюю гарячу воду, особливо на голодний шлунок. З просоння це просто шикарно. І знову ж таки, ось цей період, за який я казала, що я жахливо харчувалась, я навіть воду гарячу не пила. Тобто в мене був стоп по всім класним плюшкам, які я прививала своєму тілу і своєму мозку. Додаю мікс насіння. Давайте затестимо вчорашній CC крем, який мені прийшов. Це CC крем з SPF. Текстура досить легка. Коротше, зараз я вам розкажу, куди я збираюсь. Ми втрьох будемо бігти зараз марафон. Собачий марафон. Взагалі в Мілані 3, 4, 5 квітня. У них тут проводяться марафони зараз. А сьогодні собачий марафон. Я боюсь уявити кількість собак, яка там сьогодні буде. Дуже обережно відношусь до цих продуктів саме для шкіри, так як вона в мене мега вибаглива. Майже всі популярні засоби вона не приймала. Мене зразу висипало комедонами. Мені, щоб зрозуміти, чи підходить мені цей продукт, потрібно буквально декілька днів. Я не чекаю 10 днів там, чи 2 тижні, щоб мене остаточно осипало. Тому побачимо. Тон просто вау, він ліг просто шикарно. Я ще нанесла рум'яна від Rare Beauty. І на губах в мене ось ця олійка від Kess. Вона мені дуже подобається, вона така легенька. Вона без жодного аромату, взагалі з мінімальним відтінком. Хоча я думала, буде темніше. Зараз будемо вже їхати на місце зустрічі. <laughs> Блін, я дуже рада. Я сподіваюся, Талюші дуже сподобається.
Так, у нас зараз 2:10. Це все має розпочатись приблизно о 3:00. Ми шукаємо, куди нам правильно йти. Талюша вже в кайфах, так як вона на новій території. Все нюхає, шукає і, <laughs> блін, ми ще не бачимо ні одну людину з собакою. Я сподіваюся, ми правильно приїхали. Тут сьогодні не лише dog run, тут і для діток зробили сьогодні play and run. Клас!
Leggerezza, la si proporre alle persone.
Не переживай. Не переживай, котик. Grazie. Воно так має бути? Блін, це так мило, ми навіть не очікували, що Талюші будуть якісь подарунки.
Умница, отдыхай. Умница.
Я п'ю гарячу воду, і Талюша мені легенько натякає, що вже пора йти. Талюша сьогодні погано споралась зі своєю місією як будильника, і я прокинулась о 9:00, через це я трішки опухша. Взагалі-то мені пофіг, але просто сьогодні я ж маю знімати контент для ось цього бренду косметики, і мені потрібно якось прийти в тонус. Я, напевно, зараз зроблю тренування спрямоване на витік води. Я не знаю, коротше, що я буду робити, але таке, щоб в мене розігналась кров по тілу.
Давай.
Типу я зупинилася, чик. Я хотіла дозняти останній кадр просто на терасі. Чао. На терасі в кав'ярні. Що за боль? Дивіться, який негарний стаканчик. Я замовила матча. Ice matcha. Iced matcha. Це дуже погано. Зачем я це п'ю? Я не розумію. От я кажу, що це погано, і я все одно це п'ю. Це вже якась форма мазохізму, мені здається. Коротше, ми зараз з вами підемо в супермаркет. І я хочу взяти собі йогурт, полуницю і зробити зараз вдома собі йогурт з ягодками. Угу.
Угу. Дивіться, яка в мене тут красота. Як я кайфую. Просто йогурт грецький. Я беру обезжирений, це не те, що мені прям принципіально, просто я перше його взяла, а я люблю стабільність, тому <laughs> я інші і не пробую. Також я закриваю свій гештальт сьогоднішній по матчі. Оце воно. По-перше, подивіться, яка вона гарна. Я ще зараз покажу ближче. Просто витвір мистецтва. Це реально арт. Ай, я закінчила сьогодні знімати. Взагалі це максимально лайтова співпраця. Я роблю один рілс, три фото. Два з них це взагалі просто селфі, там, де на першому я без мейкапу, на другому я з мейком. І третє фото це просто предметка. Я це розказую того, що я зрозуміла, що мені потрібно вже піднімати чек на послуги. Так як коли я написала бренду свій прайс, вони написали: "А, ну це за кожне окремо". Я така: "The fuck?" Окей. Окей. Я не знаю, чи це в силу того, що я дуже сильно занижаю для українських брендів ціну, хоча я не знаю, <laughs> навіщо я це роблю. Ну, коротше, в мене прям очі відкрились. Типу, що так можна було? Спасибо. І, блін, зараз я хочу орієнтуватись суто на європейський ринок. Так подобається мій макіяж. Я прям реально кайфую. Я, правда, прям відчуваю цю кремову текстуру на обличчі. Я це не дуже люблю, але. Ну, блін, воно так вообще, воно так круто виглядає. Все, я пішла далі кайфувати. Тут так гарно сонце сідає. Ой, чуть не розлила свою неперевершену матчу. Лайки, підписки, коментарі. Thank you. Талюші сьогодні 9 місяців.